Друзі, всім привіт! 18 листопада. Ну і з першим снігом. Як би ми цього хотіли чи не хотіли, зима все рівно приходить до нас. Ну і починаємо зимувати. Друзі, всіх, ну не всіх, молодих пасічників дуже турбує оцей період зимівлі, тому що це для них як не як якесь таке випробування. Так, друзі, це є випробування в першу чергу ваших знань і того, як ви підготували сім'ї в зиму. Друзі, для бджіл зимівля це є так само природньо, як збирання меду, нектару, виховування розплоду і так далі. Тому тут не потрібно хвилюватися, не потрібно там робити з цього якусь дилему, тому що процес зимівлі в них, так казати, закладений природою. А нам потрібно було лише допомогти їм до цього підготуватися, підготуватися якісно, і тому, якщо ви це зробили вчасно, тому не потрібно хвилюватися за своїх бджіл. Прийде весна, вийде сонце, і всі вони радісно загудуть. Звичайно, це будуть не всі, тому що як-не-як не кожен ставився до цього так серйозно. Звичайно, є деякі фактори, на які ми не змогли чи не зміли повпливати. Зокрема, це на кліща, це на якісну вентиляцію і запас кормів. Друзі, якщо є отаких три фактори у вас в вулику, відсутні, скажімо так, відсутній кліщ, є достатня кількість кормів і належна вентиляція, яка відповідає певному типу вулику, тому що я це показував, розказував, кожному типу вулику є різні типи вентиляції. Так не потрібно хвилюватися за зиму, тому що вона пройде для бджіл так швиденько. Це більш, скажімо так, навантаження на психіку пасічника. Друзі, ми не будемо вже зараз знімати якісь такі ролики на пасіці, тому що немає про що знімати. Бджола зимує. І турбувати їх у цей перший період, скажімо так, до Нового року, ну, немає смислу ніякого, тому що це є самий такий легкий період зимівлі бджіл, там є ще достатня кількість кормів, ще достатня кількість бджоли і вулики самі не натягнули вологу. Так, цей період такий самий, самий, самий такий легкий для бджіл, тому ми не будемо зараз їх там щось робити, турбувати, тому Ролики, звичайно, будемо приходити, будемо дивитися, тому що руки сверблять. Будемо контролювати, але як по суті там немає чого лазити. Вже в другій половині зимівлі, хто там буде сумнівався в кількості кормів, так можна заглядати, кукати і так далі. Тому ми помало переносимося, друзі, в майстерню і в котельню. Ми працюємо, заливаємо далі наші нуклеуси, готуємося, одним словом, до нового сезону. Тому що цей період зимовий також швидко мине, так як і літній. І ми не спіємо, скажімо так, добре очухатися, як прийде весна, і потрібно буде знову працювати. Друзі, все, ми працюємо так, як раніше, виливаємо. Немає нічого такого нового, тому знімати немає що. І буде якісь такі інтересні моменти, щось нове, звичайно, знімлю, покажу. А так, зимуємо. Як наші сімейки зібралися в зиму. Ну, сидять. Сидять вже в клубах. Тому хвилюватися не потрібно, друзі, особливо хвилюватися.